Тобто це ілюзія, що у Трампа щось там в голові перемкнулось після оцієї, ну, фіаско, назвемо це, на Алясці.
Якщо ви хочете сказати, що нам вдасться йому сказати: "Слухай, він над тобою знущається". І він каже: "Йолки, я не знав цього".
Так. Він знав?
Да, боюсь, що він просто не звертає увагу.
Робив просто poker face?
Він хоче досягнути того, що от я не можу, наприклад, персонально повірити, що людина на прізвище Трамп так сильно хоче премію, заради якої всі, от як би нам пояснити йому, що він може отримати цю премію, якщо він допоможе Україні перемогти. А інші думають: ні, якщо ми переконаємо Україну здатися, капітулювати, то тоді мир наступить, який би там не був, і він тоді все рівно отримує цю премію. Таке враження, що всі, знаєте, два табори думають, яким би чином нагородити. Ніхто не запитав, до речі, саму комітет Нобелівський, може, у них немає такого плану. Трамп хоче зараз. І в своєму бажанні зараз він розуміє, що є дві сторони, яка з них, на його думку, легше переконати. Та, яка залежить від нього від всього, чи та, яка автономно діє і, чесно кажучи, просто не звертає уваги на його психи. Подивіться, як він портретик може намалювати ще один. Написати, що я молився сьогодні в церкві там Святого Преображення за твоє здоров'я. Цього достатньо. Це буквально один твіт, і може спокійно продовжити бомбардувати Україну наступний місяць.